Запоріжжя – місто контрастів. Тут сучасні будівлі мирно уживаються зі старовинними спорудами, а промисловий дух поєднується з несподіваною теплотою. Але сьогодні ми вирушаємо подорож не звичайну, а кулінарну. Адже шлях до серця міста лежить саме через шлунок. Ресторан «Нарешті» у Запоріжжі – це сучасний заклад української кухні, який поєднує традиції національної гастрономії з креативними підходами до подачі страв. Розташований у центрі міста, цей ресторан є популярним місцем як для місцевих жителів, так і для туристів. Зараз ми в місці, яке б я назвала антистрес-станцією. Тут ти заходиш і наче виходиш з міського ритму. Уявіть, українська музика, кухня та атмосфера. Смакуєш страву і одразу забуваєш про всі дедлайни.
Нарешті має стильний та затишний дизайн, який поєднує елементи етностилю з сучасними деталями. В інтер'єрі використовуються натуральні матеріали та дерев'яні меблі, що створюють атмосферу домашнього тепла.
А тепер увага! Питання. Чому вареники завжди викликають таке тепле відчуття? Ностальгія? Чи може просто ідеальний баланс смаку? Це привід замислитись. Тут кажуть, що кожен знайде щось знайоме. Я знаю, це правда. Ось, наприклад, вареники. Начебто проста страва, але як смачно. Друзі, ви коли-небудь хотіли опинитися в справжній українській казці, де на столі парує борщ, а інтер'єр так і просить зробити фото? Якщо так, то зустрічайте ресторан «Корчма» в самому серці Запоріжжя. Тут унікальний рецепт. Беруть українську душу, додають дрібку гумору і щедру ложку любові до української кухні. Перемішують і подають на тарілці. На другому поверсі готелю «Інтурист» розташований ресторан «Корчма». Ходімо дивитись.
Інтер'єр закладу оформлений у стилі традиційної української хати. Для декору використані рушники, вишиванки, соняшники. Меню включає популярні українські страви, приготовлені за домашніми рецептами.
Щойно ви зайдете до корчми, то зрозумієте, тут інтер'єр – це окремий гастрономічний шедевр. На стінах глечики, вишиті рушники, а там далі з кутка виглядає гуцульська піч. Відчуття, що ви потрапили до хати прадіда, який трохи був дизайнером. Меню – справжня гастрономічна мандрівка Україною. Неможливо вибрати одну страву. Одразу хочеться скуштувати все. Отож, друзі, якщо ви шукаєте заклад, де українська кухня стає святом, а інтер'єр – це музей етнічної краси, то вам у корчму. Це той заклад, де можна їсти руками, співати душею і сміятися від серця.
Що об'єднують ці заклади? Вони не намагаються тобі щось довести. Це не місце з голосними назвами чи амбіціями стати топом. Тут просто створюють атмосферу, затишну, трохи домашню, але з власним характером.
Чи варто їх відвідати? Якщо ви шукаєте щось просте і справжнє, то так, а якщо ні, то завжди є альтернатива фастфуду. Але чи це той смак Запоріжжя, який ви шукаєте? Питання залишається риторичним. Запоріжжя – це місто, яке варто відкривати не лише очима, а й смаковими рецепторами. Кожна страва тут – це маленька історія, яка розповідає про культуру, традиції і людей. І я впевнена, що кожен, хто відвідає це місто, обов'язково знайде щось для себе.